Доброго дня всім! Шановні учні, не дивно, що наше свято представлення першокурсників є сьогодні у такий день, тому що сьогодні всі ми знаємо, що сьогодні Всесвітній день студента. Я вас всіх вітаю. Я вважаю, що кожна сім'я, кожна родина причетна до того свята. Студентські роки – то є найкращі роки, які потім згадуються все життя. Тому я бажаю вам всім великих успіхів у вашому навчанні, гарно провести, щоб вам запам'яталися ті студентські роки, щоб всі ті професії, які ви здобуваєте, щоб вони вам пригодилися в житті і щоб все у вас було гаразд. Ну і сьогодні ми традиційно розпочинаємо наше свято – представлення першого курсу, груп першого курсу. Для того, щоб, оскільки то конкурс, для того, щоб було об'єктивно, я хочу оголосити наше журі. Голова журі Хомин Петро, учень групи М тридцять один, заступник голови учнівського самоврядування з культу-, культу-, культмасової роботи. Члени журі Радюк Ірина Ярославівна, ми всі її знаємо, то є, є соціальний педагог нашого училища, Губаль Івана Іванівна, методист, в минулому вона була класний керівник групи минулорічної, яка зайняла одне із призових місць. Лисак Михайло Богданович, наш старший майстер. Ну і, звичайно, Фок Наталя Степанівна, класний керівник групи О К одинадцять.
Батько повернувся додому в гарному настрої
У синій торбинці, червоній жовтим бантом нові штани і похвалився ними перед родиною.
і похвалився ними. Однак виявилося, що штани надто довгі.
Нічого, удома є троє жінок, які вміють шити: дружина, теща та ще й дочка. Попрошу котрусь із них, хай укоротять мені штани.
Докладно виміряв, наскільки потрібно їх укоротити, та пішов на кухню до дружини.
Любо, укороти мені штани на сім сантиметрів.
Не маю часу, до того ж я не при... не.
Дружина невдоволено подивилася на нього і сказала.
Сонцесяйня ви моя, чи не могли б укоротити ви мені штани на сім сантиметрів?
Не тепер. Хочу подивитись свій улюблений серіал, а потім маю зустріч у клубі «Третій вік».
Батько знайшов дочку, дала, що вчиться, а сама телефонувала нареченому, попросив її допомогти.
Доцю, донечко, чи не могла б ти укоротити мені штани на сім сантиметрів?
Нещасний чоловік поклав штани на крісло, наступного дня пішов на роботу.
Згодом подумала.
Через кілька годин побачив, що штани.
Відрізала і старанно обметала.
Коли задоволений чоловік подивився на штани, виявилося, що вони ледь сягають колін.
Неможливо виміряти цінність родинного часу метром. Так само неможливо визначити межі весняного вітерця або аромат троянди. Дім означає любов і турботу тих, хто в ньому мешкає. Дякуємо за увагу.
І якщо колись вам сумно стане, на очах сльоза, заспівайте пісню разом з нами і у небеса. Пам'ятай, що кожного чекає сто доріг в житті, тільки щастя більшого немає, ніж назад прийти. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку й до зорі, хай обходять стороною біди і жалі. І якщо колись вам сумно стане, Від усяких бід. Заспівайте пісню разом з нами, і вас почує світ. Пам'ятай, що кожного чекає сто доріг в житті. Тільки щастя більшого немає, ніж назад піти. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку й до зорі, хай обходять стороною біді й жалі. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку й до зорі, хай обходять стороною біди й жалі. Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Хай душа дзвенить струною зранку й до зорі, хай обходять стороною біди й жалі.
Ще тоді, як Україна згарищем була війни, нас послали на руїни, ми покинули лани. Ми в ту пору ще без кранів піднімали корпуси, і міста в шахтарськім краї набирали знов краси.
Тож для того ми старались, мов на Тож для того ми старались, мов на крилах линув час, і з газет ми посміхались, не за труд, хвалили нас, а з села писала мати. Відбудовуєш Донбас, вмінням стала ти багата, та в селі не все гаразд. Хоч хатинки наші білі і навколо деревця, та сьогоднішні артілі вже вони не до лиця.
Клонились ми Донбасу за привітність, навчання і подякували красно за здобуті нам знання. Весна війнула з саду, цвіту білу заметіль, зустрічать нашу бригаду вийшла майже вся артіль.
І ще довкола на землі досвітній супокій, а ми неквапно йдемо по стежці заводській. Ми починаємо цей шлях в один і той же час. Ідуть господарі землі, йде робітничий клас. Руки робочі вам землю тримають на орбіті, руки робочі нас жде роботи ограль. Руки робочі створили всі блага на світі, землю велику уповивши трудом. Ми честь робочу бережем, тверда у нас хода.
Серця, е, Серця надійні, наче сталь, гартовані не раз, йдуть господарі землі, де робітничий клас. Пишайся тим, що ти живеш у збратаній сім'ї, що з тобою поруч йдуть товариші твої, що сонце кожен гожий день встає заради нас, йдуть господарі землі, де робітничий клас.
Ви широкі наші вулиці, які ви сяєте кварталами, то частинку серця нашого в ці будинки вклали ми, та піднявся міст над берегом, тут та то ми все, будівельники, день у день, увесь підводимо, підводимо.
Пишаюсь тим, що я робітник і що зумів всі перешкоди подолати, не так і просто, як думають усі, хорошим штукатуром стати. Я робітник, і це звання для мене стало найдорожчим, в ньому і праця, і знання, натхнення творче. Я робітник, і цим пишаюсь, що залишаю на землі слід праці рук своїх майбутнім поколінням.
Ми в будівельники пішли, щоб будинки мурувати, красу і затишок людям дарувати. Ми в будівельники пішли, щоб зварювати метал і комунікаційні труби в людські оселі вміло прокладати.
Ми в будівельники пішли, щоб стелю й стіни порівняти і в різні кольори їх пофарбувати. Ми в будівельники пішли, щоб творить, щоб творить плит, е, дива плиткові, лицювати стіни, настилать підлоги у візерунки килимкові.
Ми в будівельники пішли, щоб двері, вікна встановляти, підлоги різні в будинках прокладати.
Ми в будівельники пішли, щоб електричний провід вміло прокладати і струм і світло у всіх будинках подавати. Ми в будівельники пішли, тепер ми робітничий клас, і будувати будем гарні будиночки для вас.
У стінах В П У професію здобуваю я, горджуся я цим, тепер я робітник. Я зварювальником став, щоб метал зварити, і з нього різних кольорів красу творити. Куди не глянь, робота зварювальника є, у мостах, будівлях, літаках, машинах. Тож, любі друзі, йдіть у робітничий клас і приносьте радість людям.
Ну, пані, приймайте роботу. Все зроблено на совість. А чому плитка так криво викладена? Нічого не поробиш. Яка, са- яка совість, така і якість. Два будівельники перевіряють звукоізоляцію стін щойно побудованого дому. Василю, ти мене чуєш? Не кричи, я тебе бачу.
З-поміж усіх професій світу я найсмачнішу вибирала. Ну а тепер скажу відкрито, що з вибором не прогадала. Дарма, що нігті не в манікюрі, зате удома все в ажурі. Зраділи тато, мама, дід, коли зварила я
Обід на славу, посмакували, пили каву. Дарма що зачіска не модна, зате не буду я голодна. То ще раз хочу повторити, на кухаря потрібно вчитись.
Я прийшов сюди з метою неординарною такою. Я мрію шефом стати світу і в Оксфорді здобути освіту, а з часом вийти на екран, відкрити власний ресторан, створити свій смачний проект, щось навіть краще за мастер-шеф.
Споконвіків шановані ми люди, бо в час забав чи у буденний час кухарська праця є, була і буде смачним шедевром кожному із нас. Хоч тамада розважить гостей вміло, і всі радіють жартам і забавам, та прийде час, і гості зголодніють, врятує дегустація всіх страв. Бо кухарі всім спеціям гурмани врахують смак для кожного із нас. Відразу настрій піднесеним стане, і апетит появиться ураз.
Ти казала в понеділок, що звариш компот ягідок, я прийшов, а то нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого голодом замучила.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого голодом замучила.
Ти казала у вівторок вареників звариш сорок, я прийшов, а їх нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого голодом замучила.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого голодом замучила.
Ти казала у середу, що спечеш батони з медом, я прийшов, а їх нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого голодом замучила.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого голодом замучила.
Ти казала у четвер, що спечеш мені еклер, я прийшов, а то нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого до гастриту довела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого до гастриту довела.
Ти казала у п'ятницю спечеш мені паляницю, я прийшов, а то нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого до гастриту довела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого до гастриту довела.
А в суботу я не в курсі і сказав своїй Танюсі, ти кохана, не лінись і на кухарі ти вчись.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого Хто в Стрию, то довела.
Майбутній кухар, добрий він по суті, людина зла не стане до плити, і чисті в нього помисли і руки, натхненно він прямує до мети. Він мрійник, а тепер їх дуже мало. Він кулінар-творець, він фантазер, художник він, бо це мистецька справа з далеких тих часів і дотепер. Він музикант на кухні, як по нотах, все закипає, піниться, шкварчить. Ні, він не геній, він звичайний кухар, так просто ця професія звучить. Науку він поєднує з шаманством, весь день ворожить десь коло плити, під звук тарілок, як під звуки маршу, велить він страву до гостей нести. Він все сказав, він не чекає дяки, він творить для людей і від душі. Працює не лише задля подяки, і всі його творіння, як вірші. Я знаю, що древніші з книг на світі – це товсті звитки кулінарних книг. Нехай твердять про вічність літописці, а я б найперша в пам'яті зберегла чудову прозу про мистецтво їжі, про таємниці кулінарних всіх доріг.
Не доводилось Пилипу бувати дальше Криму. А недавно взяв путівку і махнув до Риму. Оглядаючи музеї, різні колізеї, він загавився і від групи відбився своєї.
Зайду, думав, в ресторанчик, ледве сів за столик.
А вже кельнер біля нього крутиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха. Не зна мови, як то кажуть, ні рота, ні вуха. І він сказав.
Пардон, гарсон, фужер коньякесо, порціоні біфштексіно, гарнір картоплесо.
Шугнув кельнер блискавично у сусідні двері. Приніс м'ясо і картоплю, коньяк у фужері. Зрадів Пилип, як дитина.
Штука непогана, не така вона і хитра, мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш, і вже несуть тобі випиті, їсти, що хочеш.
Кельнер хитро посміхнувся, крутнув головою і звернувся до Пилипа мовою такою.
Вы б тут ели дулю с маком, а не картоплесы, если он не был мой бабушка родом из Одессы.
Ой, виорю я город, посію коноплю, гарбузи, буряки, насаджу картоплю, я коноплі напряжу на сорочки білі, а із сім'я наварю смачної олії. Ой, оп, гопака, я вдалася така, і ділечко поробить, і їстоньки наварить. Ой, оп, гопака, я вдалася така, і родиноньку зібрать, і весело погулять, я картоплі напечу, натушу, насмажу, а із сім'я напряжу, картопляночки спечу на смачній олії, із картопленьки зварю варенички білі. Ой, оп, гопака, я вдалася така, і ділечко поробить, і їстоньки наварить.
Два мужика зіткнулися машинами, обидві розбиті. Один сказав: "Бог дав, Бог взяв". Е, Нажив одну і нажив іншу, сказав інший. Давай з горя вип'ємо. Благо пляшка не розкололась. Налив першому, той випив. А сам чому не п'єш? Запитує перший. Ще встигну, ось тільки даїшника дочекаюсь.
Молода дама купила автомобіль, їй кажуть: "Стривайте, міс, ми вам поставимо свічки". О, дякую, е, я сподівалась доїхати завидно.
Не ведіть машину однією рукою, обіймі- об- обіймаючи подружку. Нехай краще вона веде машину, тоді ви зможете обіймати її двома руками.
Поліцейський вночі зупиняє Феррарі, яка мчиться на дикій швидкості. За кермом дівчина. Перепрошую, міс, але ви перевищили швидкість, вам доведеться сплатити штраф. Я дуже шкодую, сер, але я е, перший раз сіла за кермо і тому поспішаю додому, щоб нікого не задавити.